Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме жовтня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Сьогодні у нас супер новинки, дуже круті шкіряні дивани, багато розкладних меблів. І зараз я вам буду все показувати. Як бачите, у нас в магазині стало дуже тісно і е, реально навіть не знаю, з чого почати. От, наприклад, під вікном поставили комплект шкіряних диванів е, темно-коричневого кольору. Дуже темно-коричневого, практично як чорний шоколад. Меблі практично в ідеальному стані, без якихось е, видимих таких недоліків, принаймні наскільки я їх роздивилася на сьогодні. Е, тримісний диван розкладний, він розкладається допереду, його можна використовувати як на щодень, так і для гостей. Шкіра дуже м'якенька, дуже ніжна і приємна на дотик. В чудовому стані. Дуже зручні меблі. Гляньте, які пишні е, сідушки, е, вони пружні досить, там, мабуть, є пружинні блоки. Гарний стан м'яких наповнювачів і шкіри. Меблі повністю шкіряні спереду і ззаду. І ціна такого набору, це в нас є трійка і двійка, вісімсот п'ятдесят євро. Тут у нас дуже оригінальний стіл, антикварний. Взагалі-то він виготовлений зі справжнього колеса з возу. Дуже старовинного видно, бо дерево таке реально вже зістарене. Металева ковка всередині, зовні. Ніжка також металева, кована. Зверху стільничка скляна. І ціна його двісті п'ятдесят євро. Наступний диванчик також розкладний. Це тримісна модель. Він розкладається єврокнижкою. В нього забираються подушки, відсувається сидіння і спинка лягає. Він перетворюється на велике широке ліжко. Можна використовувати для щоденного сну. Знизу має такий досить міський ящик для білизни. Диван дійсно в дуже хорошому стані. Шкіра без зауважень якихось особливих, в дуже хорошому такому збереженому вигляді, без тріщин, подряпин і взагалі без потертостей. М'які наповнювачі також гарно тримають форму. Це особливо видно по подушечках, бо вони самі м'які. Ось задня сторона подушок, вони розчіпаються. Подушки знімні, наволочки.
І ціна такого диванчика п'ятсот двадцять євро. В цьому кутку у нас ще один розкладний диван. Це е, куток, сторона е, цифрою сім, та якби лівосторонній. Також відмінний стан, шкіра дуже міцна, надійна, гарно збережена. Диван такий в міру м'якенький. Розміри дивану двісті п'ять, ось ця сторона, і двісті сімдесят більша сторона. У ньому вмонтовано шухлядку для білизни, і ось тут ховається розкладний механізм. Диван на невеличких металевих ніжках, стійкий, такий масивний і гарної якості. Подушки не знімаються. Спосіб трансформації е, дельфін. Ціна такого дивана вісімсот п'ятдесят євро. А тут у нас чудова е, антикварна тумбочка, дуже мініатюрна, красива, виготовлена з натурального дерева, розкішно оздоблена візерунками. Ось так вона відкривається. І ціна її три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. На самій тумбочці у нас дві лампи, одна тисяча дев'ятсот гривень. На ній є незначний скол і тонесенька, як волосинка, тріщина. Інша лампа з шкіряним абажуром на дерев'яній ніжці. Її ціна тисяча двісті гривень. Наступний комплект – це дуже така ексклюзивна модель від італійської фарб, фабрики Альберто Ньєрі. У нас вперше така модель, дуже така футуристичний дизайн. Натуральна шкіра м'ятного кольору. Вона покриває всю видиму поверхню меблів. Ось так він виглядає ззаду. В комплекті тримісний диван, два крісла і пуфик. І також на кожне сидіння у нас є ось такі пухові подушки-валики. Ціна такого набору сорок п'ять тисяч, це тисяча сто тридцять євро. Стан дуже хороший. Посередині у нас ще декілька комплектів. Наприклад, ось тут три два один в світло-бежевій шкірі за вісімсот вісімдесят євро. Тут трійка і двійка від фабрики Натуці за сімсот сімдесят євро. І ось такий чудовий комплект в сіро-бежевій шкірі в наборі три два один. Вони коштують вісімсот вісімдесят євро. Всі меблі не розкладні з цієї серії.
Далі по плану у нас ще один е, тримісний розкладний диван, е, темно-вишневий колір. Е, це виготовлено в Німеччині. У нас вже було декілька таких диванів, вони дуже міцні, надійні. Ось сертифікат якості Long Life, це сертифікат якості е, для шкіри. Шкіра дуже дорога використана, з тефлоновим покриттям, надзвичайно хорошої якості. Диван розкладається допереду. Його можна використовувати для щоденного сну. І ціна його лише п'ятсот сорок євро. Кому буде цікаво, зроблю докладніше відео. В наступному залі у нас ще декілька новинок. Наприклад, ось такий комплект трійка, двійка і крісло. Крісло з реклайнером. Це набір від фабрики Italsofa. Меблі в гарному стані, компактненькі, м'якенькі, дуже зручні. Якісна міцна шкіра, справні механізми. І ціна такого набору дев'ятсот двадцять євро. А тут у нас поставили великий кутовий диван в натуральній шкірі білого кольору. Така стильна сучасна модель, в досить хорошому стані, має кілька незначних подряпин, але в принципі на якість шкіри не впливає, бо сама шкіра м'якенька, еластична, без якихось потертостей, без пошкоджень суттєвих. Регулюється положення підголівника, можна собі виставляти висоту. Сидіння самі по собі досить широкі, хоча не розкладні. І ціна такого дивану вісімсот тридцять євро. І розміри кутка двісті п'ятдесят на триста тридцять сантиметрів. Ще одна дуже цікава річ, яку ми сьогодні отримали, це ось такі металеві стелажі. Е, висота сто сорок сантиметрів, ширина дев'яносто один сантиметр і глибина сорок шість сантиметрів. Вони дуже красиві, ми на днях їх зберемо і покажемо зблизька, як виглядають. Їх можна використовувати для дому або для роботи. І ціна їх всього півтори тисячі гривень. Привезені з Німеччини. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала е, практично всі наші новинки. Сьогодні справді дуже цікавий е, товар і було чим похвалитися. На днях ми будемо робити більш докладніші фотографії і відеоогляди меблів. А тим часом запрошую до нас в магазин всіх тих, хто має можливість приїхати. Дякую всім за перегляд. Рекомендую підписуватись на наш канал для того, щоб бути в курсі всіх оновлень. Ставте вподобайки, коментуйте, це добряче допомагає в розвитку каналу.
Бажаю всім гарних вихідних, мирного неба і вдалих покупок!